Доброго дня, мене звати Жанна Чепела, я є керівницею проєкту «Харків. Ніжна сила. Лінії перетину». Я дуже дякую Українському культурному фонду і всім партнерам, які приймали участь в цьому проєкті, зокрема, це Харків Медіа Хаб, які дозволили зробити цей проєкт дуже якісним і дуже-дуже цікавим. Цей проєкт дуже цінний для мене, перше за все, тими людьми, яких я хотіла підсвітити, показати їхні історії. І е, мені здається, що нам це вдалося. І саме для мене, е, я очікувала, що це будуть цікаві історії і про сильних жінок, але те, якими ці історії виявилися насправді, е, наскільки ці жінки е, і сильні, і красиві, і натхненні, і надихаючі, то це було таке відкриття, мабуть, відкриття. Хочу сказати, що назва лінії перетину, яку ми, я взяла до цього проєкту, вона справдилася не тільки тим, що всі ці жінки у житті поєднані між собою чи через яких, якихось знайомих, але ще ці лінії перетину, які складаються в такому сенсовому змісті, де жінки роблять кожна своє, але всі вони насправді тримають таке небо Харкова. І це є таки одним із слоганів нашого, нашого проєкту, який вже <laughs> виявився в процесі його створення. І ця така сітка захисту, ці лінії створюють такі лінії сили, яка, які тримають і, і Харків, і, ну, і всю Україну, тому що Харківська область, виявляється, виглядає як серце, серце нашої країни. Результати перевищили очікування і по емоціях, і по тому, що проєкт вже має багато запитів на продовження, по тих відгуках, які я почула від наших героїнь, перш за все, для яких він виявився дуже важливим і які побачили себе дещо з іншого куту зору. І цей проєкт, мені здається, дозволяє не тільки підсвітити, а й додати цінності і бачення, щоб, ну, всі побачили, які, якими, якими силами, якими неймовірними зусиллями все, все це робиться на сьогодні.
Мене звати Дмитро Терновий, я учасник проєкту «Харків. Ніжна сила. Лінії перетину». Загалом я драматург, але в цьому проєкті я брав участь як інтерв'юєр і брав інтерв'ю у всіх дівчат-волонтерок. І, чесно, в мене <laughs> не було абсолютно ніяких очікувань від цього проєкту. Ну, я, я просто від початку не дуже розумів, як воно буде потім. І те, що сталося потім, мене, ну, мене дуже сильно вразило. Це правда. По-перше, це знайомство з багатьма жінками, які волонтерили, і їхніми історіями. Частину я знав, когось з них я знав особисто, з кимось знайомився просто під час інтерв'ю, і всі ці історії мене, мене ну, реально зачепили. В мене навіть відчуття, що з цього можна зробити якийсь наступний проєкт, щось на кшталт, там, я не знаю, документального фільму, бо історії вражаючі, це, це правда, і деякі речі я прям я згадую час від часу а, з того, що е, говорилося. Мене дуже цікавило під час інтерв'ю, де той момент, коли люди відчули, що вони не можуть цього не робити. Ми багато про це говорили, багато говорили про жіночу магію, про побутову магію, так, яка несподівано відкривається як якась, ну, таємнича сила в кожній з них під час війни. Говорили про те, як люди змінювалися, які зміни вони відчувають в себе, в самих себе під час, от від початку повномасштабного вторгнення. І для мене це було багато відкриттів, відкриття людей, відкриття, ну, цих жінок. І да, зрозуміло, що от ми кажемо там, що Харків – це місто фортеця, місто фронтир, залізобетон, все це зрозуміло, але, але тут ми побачили дійсно, от як жінки з їхньою ніжністю, з їхньою жіночою силою, вони утримують оце от небо над, над Харковом. І це, ну як сказати, це, це виглядає трохи патетично, можливо, але е, це насправді так, тобто в, в кожній з них є ота енергія, яка, яка постійно щось робить і, і яка, ну, дійсно тримає, утримує це місто. Тобто кожна з них – це така енергетична сутність, да, яка, ну, як, напевно, що всі, хто тут існують під час війни, але вони дуже багато роблять, це так. І що мене вразило наступним в цьому проєкті, це реалізація. Бо коли я потрапив, власне, у цю галерею, де ми знаходимося, побачив всі ці світлини, і вони якісь, ну, фантастичні всі вийшли на цих, на цих фото.
То я подумав, що загалом це дійсно відкриває, ну, такий якийсь, не знаю, портал знань, да, про, про це місто, про цих людей, і що цим треба ділитися. І в мене враження, що ця виставка обов'язково має поїхати в інші міста. І я сподіваюся, що так і буде. Ну, я знаю, що вже про це говорять, щоб обов'язково побачили цих людей, ці обличчя і ці історії почули в інших містах України. Я щасливий, що ці інтерв'ю, вони залишаться на Ютубі, і сподіваюся, що в них буде своя аудиторія, і що люди будуть, ну, через це дізнаватися про те, що відбувається у місті.
Доброго дня, я Костянтин Пономарьов. Я учасник проєкту «Харків. Ніжна сила. Лінії перетину». Я був модератором трьох дискусій, які тут відбулись. І я хочу сказати, що я все своє життя працюю з жінками і на жінок. І для мене то, що я почув зараз, то, що я почув на е, цьому проєкті, це ще один вимір, в якому жінки себе показують з тих сторін, які я, навіть я, не бачив е, до повномасштабної війни. І це відкриття, яке, якщо ти зробив, то вже залишиться з тобою назавжди. І те, що ці люди, в яких у всіх є, ну майже у всіх є діти, є робота або бізнес, або творчість, вони знаходять сили не те, що на волонтерську працю, навіть не в цьому справа, а в тому, що в них стільки любові, яку вони е, дарять людям, з якими раніше не перетинались в цьому житті, і роблять це з такою ніжністю і делікатністю, на яку тільки жінки і здатні. Ну от найбільш вражаюча річ – це, мабуть, саме те, що е, вони знаходять в собі і сили, і час, і натхнення, і, і цю любов, яка безкінечна. І вони її діляться з кожним. Е, і е, те, що вони Не бояться бути при цьому е, і жінками, і тендітними, і їм, їм потрібна допомога, вони про це кажуть. Але в якийсь момент вони беруть себе в руки і роблять те, що ніколи не думали, що будуть робити в цьому житті.
Я Лобарєва Анастасія, менеджерка проєкту «Харків. Ніжна сила. Лінії перетину». Коли мене запросили в цей проєкт, я не вагалась не хвилини, бо, будучи волонтеркою, сама їжджу багато по країні і зустрічалась з схожими проєктами у Львові, зустрічала їх на Закарпатті, в Центральній Україні. І мені завжди хотілося кричати «А ми, а Харків, а про наших жінок що розкажуть, коли розкажуть». Тому це запрошення стало такою логічною лінією того, чого я хотіла сама. А ще це запрошення стало для мене можливістю сказати дякую всім нашим волонтеркам. На жаль, не всім волонтеркам Харкова, але нашим учасницям. Бо інколи ось це дякую дає сили на те, щоб рухатись далі, на те, щоб розвиватись, на те, щоб робити ще більше добрих справ. І мені хотілося, щоб якомога більше жінок почули це саме дякую, якого інколи трошки не вистачає. А, думаю, ми змогли зробити це в проєкті. А, я познайомилась з усіма чарівними дівчатами. Не всіх знала до початку проєкту, в процесі багато з усіма спілкувалась, і це стало відкриттям, що навіть коли ти волонтер, навіть коли твоя спільнота понад тисячу волонтерів в оточенні, все ще є ті, про кого ти не знаєш, що є інші історії, інші погляди, інші підходи, інші масштаби. І для мене це було таке терапевтичне, я б сказала, відкриття, бо з кожною новою історією я дізнавалась більше, заглюб-, заглиблювалась, співчувала, відчувала нові якісь враження. І я думаю, ми створили крутий проєкт. А найкрутіший момент цього проєкту, коли на наступний день після відкриття я отримала, ну, приблизно двадцять дзвінків від кожної з учасниць, і вони сказали дякую за цей проєкт. І ще від їх оточення, коли телефонували і казали дякуємо, бо це було важливо. Тож, дякуємо.
Я Дмитро Кутовий, я учасник проєкту «Харків. Ніжна сила. Лінії перетину». Мені довелося також поінтерв'ювати учасниць цього проєкту. Я як співкоординатор Харківського медіахабу був долучений також і до дискусій, які пройшли в рамках цього проєкту. Багатьох з цих прекрасних жінок, які стали героїнами цього проєкту, я знаю впродовж багатьох років особисто. Декого знаю більше, декого знаю менше. Я можу сказати, що ці шістнадцять жінок – це Безумовно, дуже маленька частка тої міцної ніжної сили, яка тримає небо не тільки над Харковом, а над всією Україною та, мабуть, і над всією Європою. Кожна з цих жінок є окремим всесвітом. Кожна з цих жінок є зіркою і водночас чорною дірою, безоднею, безоднею, в якій безліч таємниць, але головне – це велика любов. Багато хто, коли я з ними говорив і інтерв'ював, говорили, що вони відшуковують свою силу від рідної землі. Мабуть, це так і є. Хтось каже про те, що народився з цією силою, хтось про це ніколи не замислювався, але от настає такий момент в житті, коли цю силу кожній з них прийшлось усвідомити. Мабуть, це є для мене найбільшим відкриттям в цьому проєкті, в усвідомленості всіх жінок, які стали його героїнями, які були присутні на зустрічах, які просто приходили, дивились на ці фото і розповідали свої власні історії. Я хочу сказати дякую не тільки тим, чиї фото тут по стінах в цій галереї, а хочу сказати дякую кожній з українських жінок, бо скажу по секрету, я абсолютно впевнений в тому, що головна енергія перемоги є саме в любові, а головними носійками любові, безумовно, є жінки. А головними носійками любові в світі сьогодні є, безумовно, саме українські жінки. Як казав класик, сонечко завжди встає на сході, тож харківські жінки, слобожанські відьми від слова відають, бо відають вони все в цьому світі. Харківські жінки – це серце української жіночості. Дякую.